Ну такий, він ніби і посміхається, і ніби такий тільки картинки нові хоч кожного дня. Уф. Варіант, коли поїхав на три місяці до бабусі в село. Жовта борода, синя зачіска. Так, результат мені подобається. Після бодуна хтось кабіну не може зібрати. Во! Дивіться! Ви подивіться на це! Тобто запит я спростив. Iron Man, звичайно. В нього навіть соски, я вибачаюсь. Змінити абсолютно бачення нейромережі і штучного інтелекту. Андретан би такий би зацікавився. Класний, класний такий український Халк. Ну це такий Санта на мінімалках. Ну, а яка різниця, з якої сторони дивитися в комп'ютер, правильно? Дякую тобі, штучний інтелект. Дуже красиво. Вітаю тебе на моєму каналі. Зараз я буду генерувати за допомогою нейромережі героїв, супергероїв Марвелу та інших супергероїв в українській стилістиці, а саме в жовто-блакитних кольорах. До речі, я вважаю, що наші кольори – це дуже-дуже красиві і гарні кольори. І зараз я тобі покажу, що я вже зробив. А саме це ось такі надзвичайні картинки. Це ось Бетмен на фоні українського прапору. Я є Грут. З пронизливим поглядом. Клас, мені дуже подобається. Ось такий милий получився. Звичайно, Халк, куди без Халку. Ось такий Халк. Український козак. Спайдермен. Ну, просто шикарна прорисовка, я вважаю. Нейромережі генерують один раз одну і ту саму картинку. Тому давайте зараз разом ще раз пропишемо саме цих героїв. І потім ще а, спробуємо згенерувати інших героїв Марвелу. Давайте розпочнемо. Отож, я заходжу в Midjourney. А, нагадаю, хто не знає, це штучний інтелект, нейромережа, яка генерує дуже цікаві картинки в залежності від тих запитів, які ви йому надасте. Так, давайте я веду той запит, який в мене вже був, наприклад, по Халку. Я його зберіг. Тут у мене прописано Hulk, Yellow, Blue, Flag of Ukraine, портрет, Superhero, хештег Wow, ну і інші хештеги, які додають зображенню більшої якості. Це такі як вісім ка, три ді, ейч ді ар і інші. Нейромережа не може один раз генерувати одну і ту саму точно таку ідентичну картинку, тому давайте подивимося, яку картинку видасть вона цього разу по цьому ж самому запиту. Отож, давайте спробуємо згенерувати Халка. Так, прорисовую картинку, шістдесят два відсотки. Є.
Прикольно. Дуже прикольно. Дивіться, один і той же запит, але Халк у нас виявився на цей раз зовсім інший. Перший раз він був ось такий. Тепер у нас він ось такий. З цих чотирьох картинок я можу вибрати одну, наприклад, яка мені найбільше сподобалась, і продовжити її ще генерувати і дооброблювати. Тобто нейромережа пропонує ще далі працювати над однією з чотирьох картинок, яка мені сподобалась найбільше. Ну, я не знаю, мені вони насправді всі подобаються. Давайте з художньої точки зору трошки подумаємо. Ну, або перший, або другий. У першому більше видно мускул, а третій якийсь він такий злий, але все одно класний, прикольний. Не знаю, другий якийсь такий, просто якийсь чувак побував на фестивалі Холі, там, де фарбами <laughs> всі один в одного кидають, просто вийшов і такий ось я тому... Давайте перший варіант. Перший варіант. Спробуємо з ним ще пропрацювати. Що нам видасть нейромережа. А тим часом, поки генерує нашого Халка, давайте візьмемо Бетмена. Так, доки оброблюється запит по Бетмену, запит по Халку вже готовий. Так, ну, такий, такий чуві прикольний получився. А давайте ще прогенеруємо, наприклад, давайте другого. Та давайте і третього. Додатково. Так, тим часом у нас є вже Бетмен. Так, оброблюється картинка. Зараз подивимось, що нам пропонує Midjourney. Я вже бачу, що доволі стильно і прикольно виглядає. Клас! Ні, ну тут перша картинка точно явний лідер. Давайте і її. Тепер ми можемо вибрати її. Наприклад, мені сподобалась перша картинка, і зробити її в більшому розмірі. І вибрати один з чотирьох варіантів. Тим часом у нас ось такий злий Халк. Угу. Прикольно. Тут мені подобається другий варіант, такий цікавий у нього вираз обличчя. Попрошу нейромережу надати мені більш великої якості а, другий варіант. А з цього попереднього портрету візьмемо третій варіант. Мені подобається ось ця прорисовочка зліва. Так, ось мені Midjourney надав перший варіант, але бачите, що все одно, якщо я вибираю там перший варіант, то він генерує його більш великої якості, але все одно трошки чимось буде відокремлюватися і цей варіант. Наприклад, тут текстурою шкіри обличчя. Так, ну мені подобається. Я зберігаю, відкриваю в браузері у великій якості. Можна без питань собі, я не знаю, на телефон робити картинки нові хоч кожного дня.
Так, ну ось цей варіант з чотирма зображеннями також залишимо. Дуже-дуже інтересно. Що у нас по Халку? Уф. Потужно, потужно. Зберігаємо собі цього Халка і такий варіант Халка також. Цікаво було б прописати, наприклад, йому якийсь інтер'єр. Давайте поставимо Халка в полі. В українському соняшниковому полі. Соняшникове поле. Sunflower Field. Напевно, так. І я цей запит додаю до наших попередніх запитів, які були про Халка. Ці запити взагалі називаються правильно промпти. Промпти – це всі ті слова, які ви прописуєте для того, щоб отримати саме той результат, який вам потрібен. Отож, прописую промпт для Халка, вставляю свої попередні промпти. І десь майже на початку я після запиту Халк додаю соняшникове поле. Цікаво було б ще його, наприклад, спробувати одягнути у вишиванку, так? Вишиванка. Ну, напевно, так. Наступний запит додам вишиванку. О! Це прикол. Клас! Блін, дуже прикольно, такий мультяшний получився. Це такий варіант, коли поїхав на три місяці до бабусі в село, там свіже повітря, молочко щоранку парне, фізична праця на городі, і такий спустя три місяці приїжджаєш до школи. Добрий день! <laughs> А я був у бабусі. Так, давайте додамо йому ще запит вишиванку. Взагалі, зазвичай нейромережа часто генерує саме руки, трошки поки що не дуже якісно, тому що бувають такі моменти, коли там сім пальців, або половини руки немає, або щось ще в тому дусі. Але тут так промалювало дуже-дуже якісно. Ну, окрім, ось тут <laughs> він дулю показує, наприклад. Ну. Во! Дивіться! Ви подивіться на це! Кайф! У-у-у, оце мощь! Клас! Я не знаю, ну тут всі варіанти дуже круті, але найбільше мені подобається другий і третій варіант. Слухайте, ну це бездоганно, я не знаю. Мені дуже подобається. Давайте ще промалюємо по другому і по третьому варіанти. Тобто, бачите, як буквально одним словом, одним запитом, одним промптом можна змінити абсолютно бачення нейромережі і штучного інтелекту. Слухайте, ну я не знаю, це просто на якусь обкладинку. Дуже стильно виглядає, дуже красиво, мені дуже подобається.
Вуф, кайф. З цього варіанту давайте виберемо, напевно, перший варіант. Ну, я не знаю, він якийсь, наче його образили трохи. <laughs> Але взагалі сама стилістика соняшників, які на ньому розташовані, дуже стильно, я думаю, Андре Тан би такий би зацікавився такою темою. Ну, цей хлопак вообще шикарний. Ви подивіться на нього. Дивіться, як воно все промальоване. Подивіться, в нього навіть соски такі, вибачаюсь, ну, інтересні. <laughs> Але подивіться, як все промальовано, яка зачіска, який сюжет, яка композиція, клас. І на фоні синього неба, і він стоїть в соняшниках, в жовтому полі. Не скажу, що я собі саме так уявляв, але результат мені дуже подобається. О! Бачите, як вираз обличчя перемалювало йому? Тобто я вибрав який третій варіант, тобто цю картинку, і воно ще додало своїх якихось вражень і зробило ось таку картинку. Ну, ця прикольніша така. Так, ну що, давайте подивимось, що у нас вийшло по Халку. Я думаю, з Халком а, поки що все, результат мені подобається. Класний, класний такий український Халк. Це взагалі дуже реалістично. А, Бетмен ще ж у нас. Бетмен. Так, ну що, друзі, їдемо далі. Щойно хотів робити Людину-павука, але побачив, що хтось тут в Міджорней чаті робив Санта Клауса і вирішив зробити Санта Клауса по-українськи. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Давайте по запитам. Санта Клаус, Санта Клаву. Герб, тризуб, олені, казка, жовтий, синій, жовта борода, синя зачіска, зима. Так, ну... <laughs> Щось у цьому, безперечно, є. Давайте спробуємо ще раз продублювати цей же запит. Можливо, трошки змінимо. Давайте Санта Клаус на оленях зверху.
Угу. Давайте кардинально спробуємо змінити запит. О! Бачите, щось вже прорисовується більш цікавіше. Ну, тут вже якби четвертий варіант такий. Може бути, може бути, але давайте ще пробувати. Так, ну якийсь дуже серйозний тут Санта у нас виходить. Давайте йому спробуємо додати смайл. Опа! Оце вже класно, дивіться. А, тобто запит я спростив, тому що там, напевно, був перебор по запитам. Нейромережа трошки не зрозуміла, що ми від неї хочемо. Ну, хоча дуже цікаво вийшло. Ось це мені подобається більше. Дивіться, який прикольний український, в українських гаммах Санта Клаус. Так, ну тут можна вибрати. Перший такий молодий, брутальний фотомодель Санта Клаус. Другий цікавий, видно, що в нього червоний нос. Дуже він багато на морозі знаходився. Третій суворий такий, красивий. Четвертий також красивий. Але у четвертого таке, знаєте, ніби його сфотографували десь у фотостудії, а третій варіант більш ніби в реальних погодних умовах. Ну, давайте прогенеруємо третій і четвертий варіант додатково. Поки мені це подобається, я собі збережу. Опа! Дивіться, який, який веселий хлопак. <laughs> Додав йому посмішку. Так, ну це такий Санта на мінімалках. По-простому, бюджетний варіант. Борода у другого дуже цікаво. Можливо, це буде такий стайл майбутнього. Так, ні, ну перший такий він мила, мілаха, ну капець. <laughs> Я навіть не знаю. Догенеруємо перший і четвертий варіант. Так, але хочеться більш реалістично і більш саме таке три дешне, що було. О! Ну класно. Вау! А ось цей. Ну ось цей класний. Він такий ніби князь. Величний, потужний, могутній, суворий. Проте у нас є і варіант <laughs> Санти, який посміхається, тому <laughs> вибір є. Давайте тоді збережемо <laughs> такого <laughs> з посмішкою. Ну, не знаю. <laughs> Цей веселіший хлопець. І серйозного. Так, якого саме? Давайте і того, і того.
Так, ну що, рушаємо далі. Давайте подивимось а, на Людину-павука в українській стилістиці. Так, треба якийсь запит додати. Так, я хочу все ж таки з запитом, щоб вишиванка була. Давайте українська вишиванка. Угу. Давайте оновимо цей же запит. Так, ось такий варіант. Ну, тут не дуже схоже, що це саме Людина-павук. Він тут без маски. А, пам'ятаєте, я вам спочатку показував, що я вже... О! Це вже щось цікавіше. Але мені не дуже подобається. Давайте ще спробуємо. Так, ось такий є у нас мультяшний варіант. Давайте пробувати ще. Угу. Так, вже цікавіше. Тут, напевно, мені подобається третій варіант. Давайте його прогенеруємо. Слухайте, ну цікавий. Цікавий варіант. Із цих найбільше мені подобається, напевно, другий. Нагадаю, що я вже генерував Спайдермена. Ось так він вийшов. Ось, ну цей варіант мені взагалі дуже подобається. Так, бачите, перегенерувало і виявилось, що тут одні очі були, а на цьому запиті інші. Ну, мені подобається. Давайте зберігати. Так, а давайте, можливо, і Спайдермена поставимо в жовто-блакитне поле. Щось таке е, цікавеньке, я бачу, він генерує. Цікаво, але не вийшло. Давайте ще раз по тому самому запиту. Давайте я залишу менше запитів на обробку файлу. Дякую тобі, штучний інтелект. Дуже красиво. Добре, друзі. Ну, насправді є непогані варіанти. Цей варіант мені подобається, і варіант, який я вам вже показував. Цей варіант дуже, дуже мені взагалі класний.
Можемо продовжувати. І давайте прогенеруємо ще одного супергероя в цьому випуску. Візьмемо, наприклад... Так, давайте візьмемо Таноса. Я прописав просто в гуглі запит Танос, і він, в принципі, і так підходить кольорами під українську тематику. Давайте спробуємо просто ввести Танос без додаткових запитів. О! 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 Дивіться, Танос в інтер'єрі. Кайф! Оце потужно. Мені кожна картинка подобається. Давайте я кожну картинку ще прогенерую додатково. О, тут такий зимовий Танос. Трошки впало йому снігу на плече. Так, я не знаю, яка мені найбільше подобається. Мені всі прикольні. Цікаво, що воно його згенерувало в інтер'єрі, хоча я не прописував запит по інтер'єру. Але класно. Так, результат мені подобається. Танос в інтер'єрі. А давайте, можливо... Клас. А давайте, можливо, спробуємо прописати, ніби Танос у себе вдома в інтер'єрі. Сидить, наприклад, за комп'ютером і дивиться ютубчик. Так. Оце вже цікавіше попрацювати з інтер'єром. Дивіться. <laughs> Перший варіант. Клас. Іменно те, що потрібно. Ну, а яка різниця, з якої сторони дивитися в комп'ютер, правильно? Не зрозумів тільки взагалі, де тут YouTube. Проте, цікавий другий варіант, тому що він дивиться з монітору, ніби виглядає. Третій варіант. Типа на себе він дивиться, щось у нього там з рукою. Четвертий. Прикольний четвертий, такий серйозний, знаєте, директор сидить і чекає, доки до нього прийде хтось на собеседування. Також такі схожі варіанти. Зараз спробую ще допрописувати якось. Так, давайте тим часом поки що пропишу а, залізну людину.
Iron Man, звичайно. Так, ну вийшло, що дивиться він з телевізора, а не... Так, треба прописати, що він відпочиває на дивані. Так, тим часом готова залізна людина. Мені подобається перший варіант. Так, ну що, красивенько вийшло. Так, я прописав, що Танос лежить на дивані і дивиться по телевізору <laughs> на людину-павука. Ось. І таке вийшло ось таке. Все перемішалося, і коні, і люди. Добре, давайте ще спробуємо один раз. Так, ну. Тут на другому ніби, коротше, після бодуна хтось кабіну не може зібрати. Давайте на фінал зробимо ще одного персонажа по-швидкому. Ніндзя черепашку якусь. А, також в нашій українській стилістиці. І на сьогодні це буде все, тому що і так випуск затягнувся. А ви, якщо вам сподобалось і ви ще хочете такі відео, а, то пишіть, пишіть коментарі. А хочете, не пишіть, ну, як вам хочеться, то ваша, ну, як, як захочете, так і. В общем, давайте ще зробимо ніндзя черепашку. Давайте попробуємо ніндзя черепашки. Що тут? Давайте ніндзя черепашка і ніндзя черепашки. Дивись, які прикольні, капець. Ні, ну тут четверта сама класна, сама крута. Так, або ще ось такі варіанти нам пропонують. Ну, прикольно, но ні. Цей класний, крутий. Він такий посміхається і дуже все стильово. Давайте йому пропишемо, ніби він в підвальному приміщенні, ніби він в бомбосховищі знаходиться. Я думаю, ще піцу туди додати треба. Ну такий, він ніби і посміхається, і ніби такий тільки. Угу. Ну да-да. Звичайно. О! Дивіться, як прикольно вийшло. Це плюс запит, що вони знаходяться в бомбосховищі, і плюс по запиту піца.
<laughs> А, ну, таке. Таке. Ну, тим не менш. Давайте приберемо запит піца. А в іншому запиті приберемо запит бомбосховище. Ну, такое. О. Ну, ось тут щось цікаве. Перший варіант, до речі, найбільш реалістичний такий. А, і ще один зроблю. Мені хочеться після а, такого, що він сидить в підвалі, посадити його ще в якийсь красивий інтер'єр, прям дорогий. Так, ну що, в мене вийшов ось такий варіант, типу він в стилі десь там в палаці, в себе в своїх покоях знаходиться. І другий варіант — це в стилі хай-тек. Тут також мені подобається третя і четверта картинка, я їх також хочу ще додатково згенерувати. Так, ось така получилась картинка, доволі гарно промалювала, і руки нормальні більш-менш. А, тому мені подобається, я її забираю. Так, і друга картинка також прикольна. І її візьмемо також. Так, і зараз я вам швиденько покажу до того, що в мене видавало по запиту <clears throat> ніндзя черепашка в інтер'єрі. Просто швидко пробіжимося, бо це капець. Коротше, ось таке. <laughs> Ось таке. Таке. Ну, такі варіанти. До речі, оцей такий прикольний милий варік. Такий варіант. Ось такий варіант. Такий іграшковий. Ось, о, добрий день вам таке. А, якийсь дядько. Ну і вже потім, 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 потім я вивив, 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 вивив. Аж до ось такого більш-менш пристойного варіанту, хоча повернулись до того, з чого починали. В інтер'єрі вийшла, в принципі, більш-менш тільки картинка а, оця. Ну, що, інтер'єр, інтер'єр. Я вам дякую за увагу. Гарного настрою.